Сьогоднішнє відео є дуже важливе для України. І я його спеціально хочу зробити для того, тому що дуже багато моїх глядачів дивляться мене з Сполучених Штатів Америки, з Канади і в загальному по світу. І повірте, ми разом, ми сила, ми можемо піднімати трошки цю тему, ми можемо щось робити для того, щоб наголошувати про те, що війна продовжується, про те, що Україні зараз як ніколи потрібна дуже сильно міцна підтримка. І всі ці блокади, які зараз відбуваються на угорсько-українському кордоні, угорсько-словацькому умовному кордоні, і також Польща блокує нас, це все дуже не допомагає. І нам треба зараз всім зібратися разом. Я знаю, що дуже багато є людей, які не люблять там якихось там, знаєте, блогерів чи українців інших. Я це все розумію. Ми не можемо всім подобатись, і ми не народжуємося, щоб подобатися кожному та кожній. Але в кінці дня ми є українці, в нас серце українське, і якщо ми один одного не будемо підтримувати, то хто тоді нас буде підтримувати? Ми мусимо триматися зараз разом як ніколи. І я сьогодні вам розповім про ці трошки такі погані і жахливі новини для України зі Сполучених Штатів Америки. Я зараз знаю, що кожен і кожна думає про це, що я сказав, що чому, Маркіян, ти не йдеш воювати, якщо ти так любиш Україну і так далі. Друзі, можете, будь ласка, не говорити про це в загальному, що комусь треба в окоп бігти, що комусь треба в окопі сидіти. Повірте мені, ніхто не має права нікого судити. І не потрібно, і треба розуміти, що не кожен не може воювати. Я розумію, що багато там хлопців і дівчат є, які не хочуть воювати і не можуть воювати, але вони там зараз є, і треба їх підтримувати, і не треба говорити про те, що там кожен, хтось інший буде йти в окоп. Нам потрібні люди, нам потрібні люди в загальному на всіх фронтах. І нам також треба люди, які можуть свідомо відбудовувати Україну після цієї перемоги, після того, як Україна вже закінчиться ця страшна війна в Україні. Тому не треба, ви таким чином дуже сильно не поважаєте наших захисників, якщо ви постійно кидаєте то саме кожному та кожній, хто щось пробує розповісти чи сказати. Для чого це робити? Це не потрібно, дорогі мої друзі. Кожен, розумієте, по-своєму буде суд проходити на горі перед Богом. Тому, друзі, не треба наговорювати ні на кожного. Всі ми, українці, ми повинні триматися разом. В Білому домі заявили, що вже 111 мільярдів доларів було використано і виділено для того, щоб допомогти Україні як на економічному фронті, так і на військовому фронті. І давайте будемо з вами відвертими. США дійсно дуже сильно нам допомагає і продовжує допомагати. Якби не Сполучені Штати Америки, то нам би було навіть дуже і дуже несолодко. Але проблема полягає в тому, що в Білому домі заявили, що в них вже не вистачає достатньо часу. Якщо до кінця року в Конгресі не видадуть додаткової фінансової допомоги для України, то вони сказали, що Росія може забагато зможе добитися великих нових цілей в Україні. Тому це дуже зараз важливо, щоб Конгрес видав додаткову фінансову допомогу, але Конгрес щось досить довго, знаєте, думає. І не то, що він не хоче, бо Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що якщо вони перестануть фінансувати Україну в цій страшній війні і несправедливій війні, то тоді буде велика біда. Тоді Путін може не зупинитися тільки на Україні, і всі ці кошти, які вже, можна сказати, пішли на Україну і на цю війну, просто пропадуть. І тому Сполучені Штати Америки прекрасно це розуміють, але вони просто говорять, Білий дім говорить, що нам вже треба фінанси, нам треба постачати в Україну зброю, нам треба допомагати українцям, тому що буде біда. І до кінця року, якщо не буде додаткової допомоги, то буде дуже і дуже несолодко нашим співвітчизникам і в загальному Україні. Фактично зараз на даний момент повністю вже всі фінанси використані на те, щоб допомагати Україні. Але Україні зараз як ніколи потрібна більша допомога, більша підтримка, і в загальному Сполучені Штати Америки зараз працюють над цим. Але ця новина і ця така, можна сказати, моторошна новина не є приємна все рівно, тому що в загальному зараз по світу якось почали відноситися до цієї війни в Україні вже так, знаєте, не то, що українці не підтримують, не то, що за Україну не хочуть боротися, але просто якось виглядає так, що хочуть якось замнути цю війну. Але ми не можемо просто, знаєте, як то сказати, сидіти тихо і просто слухати ці всі новини і нічого не робити. І я надіюся, що голос людський є дуже важливий зараз в таких ситуаціях, і це допомагає показувати і нагадувати про те, що зараз відбувається. І в загальному зараз в Сполучених Штатах Америки ще одна така є проблема. Проблема з виробництвом різної військової техніки. В них просто не вистачає часу, щоб, як то кажуть, створювати всю цю воєнну техніку вчасно, тому що дуже багато воєнної техніки йде зараз на Ізраїль, також на Україну йшло, і плюс вони мусять ще виробляти різну воєнну техніку для себе і також на продаж. І просто не вистачає часу, і вони втрачають час, дорогоцінний час. І що буде далі, дорогі мої друзі, я вважаю, що не варто панікувати. Я вважаю, що нас просто так не лишуть, не кинуть, але просто ми повинні, як українці, і не тільки українці, повинні нагадувати про те, що війна продовжується і що зараз іде, можна сказати, велика дуже така, великий переломний момент за те, що буде далі. Чи буде Україна мати хороше майбутнє, чи Україна буде мати таке собі майбутнє, чи взагалі що відбудеться, якщо просто нам переріжуть допомогу. Тому не забувайте, друзі, принаймні про те, що я знаю, що ця війна несправедлива, я знаю, що ця війна також пов'язана дуже з великим бізнесом і всім цим, що відбувається, але треба пам'ятати про те, що принаймні хоч нам допомагають дуже сильно, і вони повинні нам допомогти до кінця, щоб вже просто це закінчилось. А саме найкраще, якби ця війна вже закінчилася в наступному році, і Україна би отримала всі свої території назад. Це дуже гарно, звісно, і солодко звучить, але Будемо і треба мати надію, розумієте, надію не треба ніколи вбивати, бо якщо ви вб'єте ту надію в своїх головах, і я знаю, що важко, я знаю, що складно, я знаю, що це дуже і дуже не зрозуміти мені, так як вам зрозуміти, дорогі мої друзі, які дивляться мене з України. Вам вже це все надоїло, але ми мусимо триматися. Ми мусимо триматися, і це найкраще, що я можу вам сказати на даний момент. Я ніколи не забуваю думати про Україну. Я виїхав з України в 10 років ще дитиною, але я ніколи не забув про Україну, я ніколи не забуваю про Україну. Я завжди думаю про Україну, я завжди живу з думками про Україну. І мене дуже болить серце за це все, що відбулося з моєю країною, з моєю улюбленою Україною. За те, і я дуже сильно гордий за кожного українця і кожну українку, який, яка віддали життя за Україну, який, яка захищає Україну. Це дійсно неймовірно важко і складно, знаєте, пояснити, наскільки я гордий за нашу націю в загальному. І нам просто треба, розумієте, не здаватися. Саме головне — не здаватися. Я залишу посилання на цю новину. Ця новина на англійській мові, але ви собі можете почитати, можете собі для себе побачити. Ця новина зараз всюди в інтернеті просто, тому що це все ж таки дуже важливий. Це дуже важливий буде переломний момент, і я надіюся, що цей переломний момент буде в правильну сторону для України. І в яку би він не був, ми все рівно будемо разом триматися до самого кінця. І, друзі, не падайте духом. Я знаю, що складно, я розумію це все, це вже просто треба до кінця дойти. Треба просто знаходити завжди якийсь малесенький відсоток позитивчику в будь-якій ситуації, якій ви можете його знайти. Я розумію, що це дуже складно, але ми повинні триматися. Це дуже важливо для ментального стану, для духу, духовного стану і також для України, щоб ми як суспільство існували і надалі. А вам бажаю всього самого найкращого, головне — мирного неба на нашу улюблену Україну і, звісно, здоров'я кожному та кожній, хто мене дивиться. І побачимося скоро в наступних моїх відеороликах.